Але справа в тому, що фінансова грамотність суто практична дисципліна. Тобто, якщо діти вчать мову, ну вони якусь там мовну практику проходять безпосередньо в, в школі. Якщо вони вчать математику, якусь там практику підрахунків вони проходять безпосередньо в школі. Якщо вони вчать іноземну мову, якусь практику іноземної мови, хоч маленьку, але вони проходять тут безпосередньо в школі. Якщо вони а, займаються фізкультурою, це суто практична дисципліна, але вони займаються нею практично тут, прям відразу в школі. Якщо це уроки труда, то це, то це знов-таки така сама практична дисципліна, і діти займаються цим безпосередньо в школі. Фінансова грамотність – практична дисципліна. Практична. Вона не для того, щоб про це знати, вона для того, щоб це використовувати. Але можливості шкільної програми дуже обмежені з точки зору практики. З точки, з точки зору практики, можливості шкільної програми дуже обмежені, тому що під час уроку дати практику майже неможливо. Я пробую. Ну, у мене величезний досвід. Я багато різних способів перепробував. І я бачу зараз, що дати безпосередньо під час уроків, ну, принаймні в середній старшій школі, досить складно. В молодшій школі пограти з дітьми в настільні ігри простіше, в середній старшій школі складніше. Їх треба після уроків на додаткових заняттях можна. Я це роблю, напрацьовую зараз цей досвід. Поєднання того, коли на уроках викладається фінансова грамотність, після уроків ми використовуємо а, додаткові інструменти ігрові і а, закріпляємо це ігровою практикою. Так, але безпосередньо під час уроків дійсно дуже складно. Тому а, стають тут декілька питань. Перше, але що це практична дисципліна, дуже важлива практика. Друге, друге, але крім підручників, робочих зошитів та програм, важливо мати фінансово грамотних вчителів для викладання фінансової грамотності. Дуже важливо. Я хочу акцентувати зараз увагу. Не вчителів, які підготовлені до викладання курсу. Це простіше зробити. І зараз знов-таки а, запускається досить активно, але оскільки предмет з'явився в шкільній програмі, то паралельно, паралельно запускається процес підготовки вчителів до викладання курсу. Це простіше зробити. А от щоб ці вчителі стали фінансово грамотні і викладали фінансову грамотність не тому, що вони переказують підручник, а тому, що вони свою фінансову грамотність підтягнули, тому що вони стали трошки більше фінансово грамотні, більш впевнені, тому що вони почали більш широко використовувати фінансові інструменти. Це практична дисципліна. Тому що вони стали фахівцями з фінансової грамотності, і на базі цього досвіду, впевненості і фаху вони йдуть до дітей. Оце цікава задачка, і, на жаль, ця задачка широко, як мінімум, в Україні поки що не вирішується. Об'єктивна реальність.
Крім теорії, важливим елементом програми має стати фінансова ігрова практика. Чому так важливо впроваджувати ігрові практики через, ну, принаймні, настільні ігри? Тому що настільні фінансові ігри. Тому що у дітей реальної фінансової практики майже нема. Копійчані суми, якими вони оперують, на них дуже складно навчитись для дорослого життя. А фінансові ігри побудовані таким чином, всі фінансові ігри побудовані таким чином, що там є ігрові гроші, там є ігрові ситуації, там можуть бути задіяні досить великі суми, але ігрових грошей. Але гра найбільш природня форма навчання. І діти, коли включаються в ігровий процес, вони сприймають це прям по-справжньому. У них справжні конфлікти виникають навіть а, на цю тему. У них виникають якісь там прям ситуації, з якими вони активно а, взаємодіють. Вони отримують справжній досвід. Він ігровий, але він справжній, тому що ігровий досвід, він, він рівно справжній. І відповідно, якщо посилювати в викладання теорії під час уроків післяурочними заняттями на а, ігрових практиках, на ігрових моделях, в форматі ігротренінгів, на фінансових настільних іграх, от тоді воно складається разом, і тоді це дійсно дуже міцна, міцна така класна, фундаментальна а, відбувається історія. За відсутності цих елементів предмет фінансової грамотності не буде сприйматись учнями та батьками як корисний та потрібний.